Ой, хочу показати вам цей дім, розбитий повністю. Дуже був дуже гарний дім колись. Тут жили щасливі люди. Да, дуже порядна сім'я, дружня. Але така реальність цього будинку зараз.
Безлюдні вулиці, зруйновані російськими обстрілами та знищені пожежами будинки, вирви від снарядів. Такий вигляд зараз має її рідне село у Херсонському районі, говорить місцева жителька Жанна Яковлева.
Села практично немає, не залишилося. Було дуже гарне квітуче село. Я пам'ятаю, коли ми з моїм покійним чоловіком туди переїхали, я була в захваті. Це розбите повністю. Людям, на жаль, нема куди повертатися. Я не бачила там жодного будинку, щоб він був цілий.
Тричі на тиждень Жанна їздить до села годувати тварин. З собою, розповідає, бере двадцять літрів каші та мішок корму. Спочатку їде рейсовим автобусом, далі мопедом.
Там десь п'ятдесят собак, котів дуже мало вже залишилося. Ви розумієте, я головою розумію, що дуже страшно, небезпечно, але я туди їду. І я, як завжди, кажу, що я їх не бросю, тих тваринок, вивезти нереально їх звідти, але поки буде можливість, я буду туди їздити.
У своєму селі Жанна прожила п'ятнадцять років. Коли російська армія почала його обстрілювати, виїхала до Херсона. Разом із собою забрала чотирьох тварин. Говорить, якби була можливість, забрала б усіх.
Я живу в квартирі сестри, я забрала три собаки, кота я там врятувала, ну це всіх, яких я змогла в ту двохкімнатну квартиру перевезти, ви розумієте? Більше я не можу перевезти. Скільки зустрічаючих? Ті їдять, мої зайки. Знаєте, я коли туди приїжджаю, вони дивляться в очі, руки цілують. Як я можу залишити? Я не знаю, як я можу спокійно спати, коли я буду знати, що вони там помирають з голоду, без води, без їди, це жахливо.
Російські військові обстрілюють село з артилерії і атакують дронами. Снаряди влучають на одне й те саме подвір'я по кілька разів, говорить Жанна. За її словами, зараз там лишаються троє місцевих жителів.
В селі зосталися, мабуть, людини чотири, там бабуся така старенька, дуже, їй немає куди їхати. Там залишилася ще сімейна пара. Дякуючи їм, їм також нема куди виїжджати. Дякуючи їм, раз в неділю він включає той мужчина генератор, і я в змозі набрати води.
Будинок Жанни також зруйнований.
Розбитий мій будинок. І тут такий хаос. Це жахіття.
Це просто жахіття. Я інколи думаю, це мені все приснилось, це сон поганий, що я проснуся, це буде по-іншому, це жахливо. Мені здається, що кожен із нас ще до кінця ситуацію свою не розуміє, що людям, на жаль, коли це, дай Бог, скінчиться, що людям, на жаль, нема куди повертатися. От як я, я бомж. Цей будинок, це було все, що в мене було. У мене нічого не залишилося, геть.
Під час окупації Херсонщини у Жанни помер чоловік, кілька років, розповідає, не бачилась із сином. Але попри все, вона не втрачає оптимізму і продовжує їздити у своє зруйноване військовими Російської Федерації село, щоб годувати покинутих тварин.
Я завжди така на позитиві, я себе настраю на позитив, я кажу так, все буде добре, я їду, я повернусь. Я туди доїхала, видихаю, нагодувала всіх, оббігала, видихаю, назад повертаюсь, кажу, слава Богу, я жива.
Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.